Зараз, якщо дадуть себе показати, бо дуже вони в мене вже ж такі полохливі, непонятно що. От. От утятка мої. Тоже місячні. Гляньте, яка красота уже. <laughs> Що ви тут сидите? І щось такі боязкі. Я не знаю, що це з ними. Вже місяць у мене живуть, вже навіть чуть більше, і такі боязкі. Тоже кормлю їх пшеничкою вже, ну як, крупою. Дайте я вас покажу. Не хочуть зніматися, кажуть, що ми тільки за бабло знімаємося. Да? <laughs> Так що, ребята, карта в описании профиля. <laughs> Хто хоче на них дивитися, кидайте їм донатики, куплю вкусняшку. Ну, то так от виросли мої п'ятнадцять штучок. От. Уже я тільки не пойму, якось у мене раніше були, вони швидко опірялися, а ці щось вони вже такі вон огромні і що ще не опіряються. От. Ну, потихеньку починають, звісно, але в основному пішли в старт, в рост. Тоже зараз я їм сриваю ботву горохову, вони дуже її люблять. От курчата нет, а качки, да. Ну, естественно, ж тоже. Любу разну траву, от, водичку. Ну, сейчас задожділо, у нас прохладно, то вони так сидять на одному місці, короче, щоб не мочити їх сильно. От. Красавчики, да? Отак от вони в мене вже виросли. Ну, теж щось не хочуть вони в мене їсти. Курчата ті їдять усе. А качки якісь не особо. Кидала їм теж кашу цю варену, пшеничну, вони щось її <laughs> теж бояться. От. Ну, а так. Траву, конечно, да, хреначать траву, мама храпела. Ну, так дивлюся, що от якби ж мої слова справдилися. Я дивлюся, що у мене тут качури в основному. От чорненьке оте он, мені кажеться, що качечка, ось о, коричнева теж сидить. А так по всім остальним дивлюсь, що наче качури. Воно ж видно сразу по хвосту. У мене тут три качечки, походу. Или даже дві коричневих. Ну, короче, делаем ставки.
Що буде, ну, мені б, конечно, очень би хотілося, щоб були б одні качури. Я була б щаслива. Разні, бачите, ось сірі якісь. От сірих у мене взагалі ніколи не було. От слова совсем. У мене завжди були тільки білі, коричневі. От, е, білі коричневі, чорні з білим, коричневі з чорним. Ой, коричневі з чорним, коричневі з білим. А от таких сірих не було. Тут сірих таких у мене раз, два, три. Ну, така інтересна, я вам хочу сказати, расцветка. От буде інтересно понаблюдати, які вони будуть во взрослой жизни. Так що, кого цікавлять якісь вопросы, індоутками я давно займаюсь. Може, когось інтересує, як їх розводить, що там підкладати, на який день несуться, ой, на який день в них о, лупляться качки, чим годувати і так далі. Ну, вообще, любі вопросы по індокачках можете задавати. Знаю все. Единственное, що в том году я не оставила племенных. Ну, я вообще-то не думала, що ми будемо тут жити, поэтому у мене була цель жизни по максимуму всіх вирізати, що в мене було. Ну, а так як ми їх зарізали і осталися, то я взяла в других людей, купила отаких індоуток. Все про них знаю, так що питайте, кому що інтересно. І що я вам хочу сказати, індоутка – це найсмачніша качка, яка може бути. Брали голуби фаворит. Вони вонючі. Ну, от ще муларди. Ну, головне на муларда попасти на качественного, бо дуже багато тикають подделок. Більш ніяка качка, вона невкусна. Ці навіть як переростають, от там в два года, якщо качки, м'ясо просто белиссимо. Вкуса качки вообще нема. Таке ощущение, как будто ти їси говядину, допустим, да? Мясо красне, таке темно-бордового цвета, нежирне. Ну, дуже вкусне. Я не знаю, що може, яка качка може бути вкусней, мені вічно то жирні, то вонючі. А інда — це саме вкусне, саме вкусне м'ясо качки, саме вкусне. Ну і плюс вони легкі в розводі. Качечку і качура, і буде вам щастя. Будуть лупитися каченята. От, вони самі їх висиджують. Муларди так не делають, фаворити так не делають, багато качок так не делають. А це саме, знаєте, безотходне производство, як то кажуть. Ну, це мій опыт. Комусь не нравится, кажуть, що маленькі, там е, качечки маленькі, качури, да, здорові, три кілограма, чотири, ну, качечки полтора, два. От. Так, ну мені, допустим, достаточно. Я рубаю, допустим, качечку, мені достаточно на мою семью из трех человек а, покушать.
Сейчас під... То дзвонили і не дозаписала кусочок відео. В общем, мені достаточно нам із сім'ї з трьох чоловік запекти качку з овощами в пакеті, в духовці і сісти зараз наїстися, даже ще останеться самой качечки. Ну, а якщо качура запечеш, то ти його тягаєш, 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 тягаєш. Качури в мене йдуть на фарш. Я делаю з них котлети, пельмені. Вот. Так що, кому надо більше, хтось любить гусей, ну, кожному по-разному. Ну, именно для села, знаєте, таке б- б- беззатратна особа птица, це індоутки. Вони зараз маленькі, їдять, звісно, добряче. <clears throat> А потім будуть менше, більше, вони будуть менше їсти. Ну, при цьому ростимуть. Їм то в основному трава таке. Гляньте, які мощні. У мене ніколи таких не було. Красавці. Ви мої красавці. Отут ростіть великі.